Львів.
Доброго вечора! Ми знаходимось на останньому концерті, і в нас в гостях вокалісту Океан Ельзи Слава Вакарчук.
Навіки слава!
Славко, Славко, і відразу питання, звідки пішла назва альбому «Міра»?
Ну, колись в дитинстві я носив багато шарфиків, а дідусь сказав: Славку, май міру, то я тепер маю, маю, маю.
Е, Славко, Славко, так я розумію, твій дідусь людина творча, як і ти.
Так, звичайно, дідусь написав мені багато текстів до пісень. Бувало, прийде з поля, змучений і наспівує собі: лукавий кишко на серці таке ж.
Славко, от я знаю, в тебе от дуже-дуже багато фанаток. От скажи, яким жіночим рисам ти надаєш перевагу?
Жінки. Ну, по-перше, це красота, доброта і цицьки.
Що?
Цицьки.
Що, що я перепрошую?
Люблю цицьки. Сережки, браслети, песні, цицьки.
Боже, цицьки, яке гарне українське слово.
Да, мала, вони у тебе справді гарні.
Славко, і от на кінець дуже багатьох глядачів цікавить, як ти поєднуєш політику і музику.
Дуже просто. Іди за куліси, готуй плакат та слухай. А ти не слухай. Можна чуть-чуть більше аплодисментів. Дякую. Коли тобі важко дихати, значить ти на Левандовці. Коли тобі тісно, на площі нас більше, ніж було до того.
Коли тобі душно, скоро зупинка і вийдеш з маршрутки. Хіба ти не віриш? Іди у президенти і не буде так слизько. Львів разом! Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Хіба хтось сказав тобі, що буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети?